Експерти вимагають більшого.
Потрібно подальше роздержавлення Державної виконавчої служби, тому що усувати корупційні складові тільки цим, ну, неможливо. Це несерйозно. Це не буде проблема держави. Думати, отримувати. Це буде приватний так названий судовий виконавець, який буде сам вирішувати.
Пропоную слово до виступу Хабібулліну Вадиму Менев'яровичу, який є головою Громадської ради при Державній виконавчій службі.
Дякую. Потрібно подальше роздержавлення Державної виконавчої служби, тому що усувати корупційні складові тільки цим, ну, неможливо. Це несерйозно. В свій час, якщо, може, хтось пам'ятає, я в дев'яностих роках був старшим державним виконавцем з кримінальних справ Київського міського суду, сьогодні апеляційного суду міста Києва. Чому у нас тоді не було так званої такої великої корупції? В Державній виконавчій службі було п'ять відсотків отримання винагороди за те, що стягував і продавав це. Виконавець не було сенсу брати взятки, хабарі. Він сам знаходив майно, сам його реалізовував, продавав і отримував з цього п'ять відсотків з державного бюджету, платив з цього прибутковий податок і все, немає корупційної складової. На громадську раду при Державній виконавчій службі, на мене особисте і, до речі, я є заступником голови громадської ради при Міністерстві юстиції, ви можете розраховувати, я буду підтримувати всі антикорупційні ініціативи, які будуть спрямовані на роздержавлення Державної виконавчої служби, тому що головним шляхом для нас є, ну пусть паралельно, я вже не тримаю позицію повністю, паралельно з застосування європейського досвіду приватного виконання. Коли цієї проблеми взагалі не буде, це не буде проблема держави. Думати, отримувати, це буде приватний так названий судовий виконавець.
І мотивація державного виконавця. Дуже була хороша практика раніше, я пам'ятаю теж цю практику, я тоді е, працював е, в Державному банку, коли е, державні виконавці, вони були мотивовані е, безпосередньо, без обмежень, без обмежень були мотивовані е, легальною премією, яку вони отримали з державного бюджету. п'ять відсотків від е, фактично суми, яка була отримана від реалізації майна. І тоді державному виконавцю не потрібно було ховатися десь по куткам, брати хабарі, остерігатись того, що його, він може бути затриманий чи притягнений до кримінальної відповідальності. У нього була нормальна, легальна мотивація працювати і сумлінно виконувати свої обов'язки. На жаль, в подальшому відійшли від цієї практики. Я думаю, що нам треба комплексно приймати рішення, тому що потрібна і державна виконавча служба по цілій низці відповідних рішень, які необхідно виконувати фактично з залученням всіх державних ресурсів, і адміністративних, і управлінських, і правоохоронних. І повинна бути альтернативна приватна виконавча служба, яка буде здійснювати виконання тих рішень, насправді до яких фактично зараз не доходять руки державних виконавців.
І у неї буде своя мотивація, абсолютно зрозуміла, прозора, цивілізована мотивація. Тому я зараз на цьому е, круглому столі звертаюся до е, профільної спільноти. Ми готові на базі Міністерства юстиції створити робочу групу і розробити цей пакет законів.
Вадим Валерійович, репліка.
Да, репліка коротка. Я навіть не скажу, я дуже вдячний пану міністру. Це, ну, для мене це чути, да, я п'ятнадцять років інтересант, тому що це потрібно робити. А я навіть не скажу як голова громадської ради при Державній виконавчій службі, я скажу як громадянин України. Ми всі тут професіонали і фахівці розуміємо, що на кордоні зараз стоять купа, велика кількість інвесторів потенційних, які готові вкладати кошти, навіть ті кошти, які виведені з е, сусідньої країни. Але вони ніколи не прийдуть сюди з цими коштами, поки у нас є такий, який є суд, поки у нас є така державна виконавча служба, яка не завжди може забезпечити об'єктивно. Не тому, що там плохі, е, там працюють нормальні, добрі люди і професіонали, але вони не можуть дійсно, як при такій зарплатні, при такому законодавстві. Вони ніколи не прийдуть, поки не будуть знати, що будуть захищені їх е, е, інвестиції. І перший крок е, прем'єр-міністр озвучив з вами разом е, таку нову посаду в майбутньому, як омбудсмен бізнесу. Це перший крок.
Бізнес-омбудсмен, так.
І я думаю, що це паралельно має бути і омбудсмен бізнесу, і паралельно приватна виконавча служба, аби інвестори знали, що вони прийдуть, вони вкладають кошти, вони знають, що їх можна оперативно повернути, тому що різні об'єктивні причини. Дякую. Будемо підтримувати ці ініціативи.